Весняний мотив. Розпустились котики вербові, як прекрасне диво серед див, лівий берег тихою любов'ю березневу зустріч охопив. Ще сніги, ще холод, ще понуро, та вже недовго до тепла кликали мене вербички, Юро, і дорога здалеку вела. А березень у квітень завітав і розтанув у малій крижині. На рибальськім острові причал відпустив до меж холодні днини. Древні схили бавились струмком, обіцяли буть йому рікою, обізвались квіти. Гей, Юрко! Засліпили очі ряснотою. Кожного травня минуле впізнаю, лиш подивлюся згори на Поділ. Сонце в Дніпро залюбки поринає, щоб освітити каштановий схил. Музика райдуг, мелодія цвіту, все я до серця безмірно приймав, щоб недаремно у зустрічах літа острів мене з теплотою згадав.